Wow! Wow!
Діти, швидше збирайтесь. У нас сьогодні незвичайна мандрівка, політ Земля-Сатурн. Зараз відбувається парад планет. Усі планети з одного боку від Сонця ніби вишикувались в ряд. Таке явище трапляється дуже рідко. Нам треба поспішати, щоб не пропустити його. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз планети, зорі летимо, як метеори. Як від Сонця рахувати, Меркурій перший слід назвати. Друга – Венера величава, по небу ходить, наче пава. Третя – Венерина сусідка, це Земля, наша домівка. Ніби бог війни упертий, червоний Марс, і він четвертий. За ним друг його пихатий, гігант Юпітер в списку п'ятий. Шостий, ніби в пояс вбраний, це Сатурн, сусід Урана. А Уран – планета сьома, також добре нам відома. Ну а слідом за Ураном Нептун восьмий поспішає. А Плутон завжди дев'ятий. Він найменший народився і до карликів прибився. Всі планети стали в ряд. Щоб краще запам'ятати, повторимо їх ще раз. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. І дев'ятий в нас Плутон. Всі планети стали в ряд.